Друзі, всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ на зв'язку. Сьогодні по запиту підписників будемо порівнювати, ну навіть не порівнювати, оглядати самий дешевий трактор без ремня на задньому приводі і на повному приводі. Значить, моделі ми брали синтай 240, модель LX на широкій резині, тому що на вузькій резині, в принципі, зараз їх немає. І XT 244 теж на широкій резині, повноприводний трактор вже з інакшим мостом. З цінами коротко, чітко, зараз все поговоримо. Значить, почнемо з задньоприводного трактору. На сьогоднішній день це синтай 240 LX і ціна його складає 4200 доларів. Резина тут 6,14, 9,5 20, колія регулюється задня, розсувається передня балка, бачимо. Повністю перероблена діодна оптика йде на цьому тракторі. Коробка тут синтай, 4, 3 передачі вперед, одна передача назад і стандартна трьохточкова навісна система. В принципі, зараз на вот этому тракторі я покажу, тому що вони задня частина повністю ідентична. Значить, КМовський мотор 385, дизельний, трьохциліндровий. Коробка у вас по центру. Від двигуна до коробки йде напряму кардан в цьому кожусі захисному. 4200 доларів. Вони бувають в різних кольорах, тобто жовтий, зелений, червоний, всі кольори радуги. Переходимо до 244 моделі. Теж КМовський мотор, теж три циліндра, виносні фільтра, теж маса така сама, радіатор. Капот, бачимо, помінявся, тому що капот зараз на Сінтаях 244 і на Forte XT 244 виглядає ось так. Переробили оцю от частинку, тому що в попередніх моделях 24-го року чомусь, я не знаю чому, не працювали поворотники вообще. Була просто така рісничка біла, і вона, по суті, просто підсвітка, як ходовий огонь був. А поворотників спереду тупо на тракторі не було. Зараз це все вже пофіксили. Можна і побачити, що діоди всі помаранчеві стали, а не білі. І тепер він повноцінно поворачує, показує і ззаду, і спереду однаково. Так, додаткові грузи. Тут 6 штук по 4 кг, це взагалі ні о чому. Чисто так для вигляду зробили, но по суті допомагає. Так, із відмінностей. На цьому тракторі вже йде два насоси НШ. На 240 моделі тут у вас один насос заглушений, тут додали другий. Для чого це зробили? Тому що у вас іде редукторний міст, він уже не розсувається, і у вас іде гідропідсилювач. Якраз для цього гідропідсилювача у вас іде другий оцей насос. Генератор на швидку зарядку 700 Вт і стартер редукторного типу. І додали розширювальний бачок для цього якраз гідропідсилювача. Значить, і окремо у вас іде вже кардан знизу на передній міст. Тобто додатковий кардан, роздатка виходить.
І передає потужність уже на передній міст. Він підключається окремим важелем. Ось, тобто ви можете кататися як на задньому приводі, так і на повному приводі. Прибор приладів, панель приладів, вибачаюсь, у вас іде цільна, електронного типу, автомобільна, сидіння стандартне з підлокотниками, передні крила в комплекті, зіп, ящик для інструментів. На Сінтаях іде, на Форте чомусь він не йде, тільки отакий от ящичок. Так, 4, о, вірніше, два гідровиходи. Коробка, що на цьому, що на цьому, іде три передачі вперед, одна назад. Сінтаївська коробка, один в один, вони однакові будуть повністю. Зараз я вам продемонструю. Тобто, в принципі, це однакові будуть тракторці. Ззаду стоїть розпорка у вас між крилами, шестишліцевий вал відбору, причіпний в комплекті, трьохточка під 20 палець. Цей трактор коштує 4950 доларів. Тобто різниця за повний привід з підсилювачем керма у вас виходить так, ну виходить, що 750 доларів. Той 4200, цей майже п'ятьорік. Якщо ви підписані на канал, можемо ще зробити маленьку знижечку. Це найдешевша техніка без ремня, нова, з гарантією, з документами. Офіційна гарантія один рік від виробника, що на той, що на той трактор. Офіційна доставка наша без передоплати в будь-яку точку України. І замовити ви можете за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами був АГРОТЕХНАРЬ. Пока-пока.